Є знижки представляють коко знижки травня на Ношпа Форте 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Реліф 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Його називають візитівкою кухні Галичини. Яворівський пиріг – одна зі страв, яку ви можете знайти серед переліку нематеріальної культурної спадщини України. І це велика заслуга не лише людей, які вже 150 років готують і передають з покоління у покоління традицію приготування цієї випічки, а й дослідників Ігоря Лельо та Маріани Душар. Яворівський пиріг готують і на свята, і на гостини. А ще він цікавий тим, що цей пиріг об'єднав два популярні гарніри в одній начинці.
Начинкою служить гречка. Є різні варіанти. Є гречка, гречка і картопля, гречка і смажена цибуля, якщо це пісний пиріг, або гречка, картопля і малесенькі шкварочки.
Яворівський – це лише одна із назв пирога. Вона походить від назви регіону, де ця випічка набула найбільшої популярності. Однак цей пиріг входить до кулінарної традиції й інших регіонів Львівщини. Через це його називають по-різному – картопляний пиріг з гречкою, гречаний пиріг або просто пиріг. У багатьох родинах Львівщини він є традиційною недільною стравою. На Городоччині ним частують на весіллях та подають з холодцем. В деяких регіонах його обов'язково додають до різдвяного меню.
Дуже часто його їдять саме з борщем або якоюсь іншою першою стравою.
Гарно смакує яворівський пиріг з кефіром, кисляком та айраном. А ще деякі господині готують спеціальні поливки або мачанки.
Коли ми говоримо про якісь страви, ми концентруємося на страві або на традиціях приготування і менше уваги звертаємо на смакові комбінації цієї страви з іншою. До яворівського пирога йдуть різні там мачанки або додатки. Наприклад, якщо це не піст, то це йде така м'ясна поливка з тушкованої в соусі курки. Або якщо це піст, або просто інший варіант, це така грибна мачанка.
За останні декілька років яворівський пиріг став настільки популярним, що його почали додавати до ресторанного меню.
І ми в нашій студії вирішили відтворити яворівський пиріг, бо готується він насправді не складно, але надзвичайно особливий має смак. Для того, щоб приготувати в студії, я вже зранку замісила тісто. Це легко робиться, ви бачите, наскільки воно м'яке, ніжне, пластичне, навіть трішки тягуче. Давайте подивимося на інгредієнти, а це ті продукти, які 100% є в кожному холодильнику. Для тіста нам потрібна олія, зовсім невелика кількість, дріжджі, борошно, сіль, трішки цукру, вода. Воду можна замінити, наприклад, на молоко. Це вже як вам смакує. Хитрості немає ніякої. Просто змішуєте усі інгредієнти в тій кількості, які є. Я зробила це саме так зранку. Замісила тісто, воно дуже таке ніжне. І одразу ставимо, щоб воно підходило. Поки тісто підходить, ми готуємо начинку і інші наші продукти. Бачите, розділила 2/3 в одну сторону, невеликий шматочок, це буде кришечка до нашого пирога в іншу сторону.
Тобто для яворівського пирога ми не можемо замінити тісто просто магазинним.
Дивись, ми ж готуємо аутентичну справу, Саш.
Ні, я от якщо там немає можливості замісити тісто.
Страву. От чому немає можливості?
Ну, от як в мене руки, здавалось би, з плечей ростуть, але щось там можуть переплутати.
У тебе фантастичні руки.
Тобто, якщо ми хочемо приготувати яворівський пиріг, але не 100%, то аутентичний, тісто не заміняється магазинним ніяким. В принципі, неможливо.
Ти мене змушуєш зараз розповідати про кулінарні гріхи. Розумієш, ми готуємо аутентичну страву і, відповідно, потрібно дотримуватися рецептури.
Валь, ми так. Ми так.
Ну, я вважаю, що якщо ти вже хочеш так трішки відійти в сторону і згрішити, зробити такий кулінарний гріх, то, напевно, на мою точку зору, сюди пасувало б тісто філо.
Так.
Воно тонесеньке, тобі не потрібно його навіть розкочувати.
Точно.
Це для таких, як ти, наприклад, купив трішки, можливо, лінивих, які не люблять багато тіста, не люблять розкочувати, не люблять зайвого заморочуватися.
Ліниво.
Ти просто вийняв, загорнув, виклав це тісто в керамічну форму, потім начинку і загорнув, і все добре. Але повір мені, якщо ти готуєш аутентичну страву, то хочеться зануритися у ці всі традиції. Хочеться відтворити саме так, як воно було. Тим паче, що замішувати це тісто, про яке ми сьогодні говоримо, дріжджове, зовсім не складно.
Угу.
Воно дуже приємне в роботі. І от ви бачите, я зараз розкочую до тоненького, бо читала, готувалася до ефіру і знаю, що тісто не має бути товсте в яворівському пирогу. Воно насправді тонесеньке, а начинки дуже-дуже багато. І мене колись вразило, що цей пиріг іноді називають печений пиріг. Бо на Галичині, на заході нашої України, пирогами часто називають вареники.
А, піроги від польського піроги.
А якщо... Ну, можливо, не від можливо, і звідти коріння. Не буду зараз уточнювати ці моменти, але ось цей яворівський пиріг іноді просто називають печений пиріг.
Ага.
Дивіться, що я вже зробила. У мене є керамічна форма. Бачите, я її змастила невеликою кількістю олії. В деяких джерелах аутентичних кажуть, що можна сюди ще насіння насипати. Наприклад, кунжуту або просто соняшникове насіння для смаку, бо буде там підпікатися. Тісто дуже тонко розкотила.
Накочую його на качалку. Ну, ось так, бачите, набрали, для того, щоб було зручно перекладати його у керамічну форму. Ось так потрошки. І мені що потрібно? Тісто рівномірне, воно розкочене в однакової товщини. Я залишаю ось ці бортики, тому що нам потім потрібно буде формувати і приклеювати кришечку. Може навіть іноді тут трішки притиснути, щоб воно трималося. А ось тут тісто продовжує розтягувати, щоб воно сформувало такі стіни, але всередині не було повітря. Повітря ми все звідси виганяємо. Ось так.
Ти, до речі, згадала, от ми поговорили про пироги, про вареники. А насправді схожий пиріг печуть у наших сусідів-поляків. Його називають білгорайським.
Угу.
Білгорайським, але в його основі є гречка, картопля, але печеться, ти бачиш, практично без тіста. І до начинки поляки додають ще сир, сметану, часом шкварки та м'яту. М'яту.
О.
Я вже, знаєш, відчуваю всередині цей аромат свіжості, який може надати м'ята.
Це дуже-дуже смачно.
Клас.
Ось тут в моїй мисці ви бачите все, що потрібно було для яворівського пирога. Це відварена картопля, відварена гречка, засмажена цибулька зі шкварочками. Все сюди з'єднуємо. Гречку, до речі, не обов'язково варити, її можна запарити. Заливаємо окропом, вона вбирає водичку і все цього більше, ніж достатньо. Тепер моя задача ретельно вимішати усю цю суміш для того, щоб вона була нашою смачною начинкою.
Ага, я трошки ще не дорозказав. Ми ж говоримо про українську нематеріальну спадщину і про зареєстровані як методи приготування. Так от з цим пирогом польським, такий білгорайським, є історія, що його теж хотіли зареєструвати як, так би мовити, локальну страву, але їм не вдалося це зробити, бо через подібність і стійку асоціацію, власне, з чим?
Угу.
Сьогоднішнім з нашим яворівським пирогом.
З яворівським пирогом. Ну, бачиш, жити поряд, мати кордон і невелику відстань – це значить обмінюватися постійно різними культурними нашими здобутками. Я радію, що яворівський пиріг увійшов у нематеріальну ось таку нашу спадщину, тому що він дійсно має дуже-дуже незвичне поєднання і смак. І хтось змінює пропорцію, наприклад, гречки і картоплі, я зустрічала в дописах, каже, що можна брати 50 на 50. Хтось каже, що ні, краще, щоб було більше картоплі.
Мені здається, тут та схема, коли чого більше в родині лишилося, того і додають. Ну, хтось полюбляє більше картоплю, тому на яворівський пиріг в них лишається більше гречки. Або навпаки, хтось полюбляє гречку, а картоплі багато, а треба готувати. Ну, от змішали 70 на 30 і навпаки. Ну, тобто схема, мені здається, абсолютно тут така плаваюча.
До речі, в деяких джерелах зустрічала, що можна до начинки додавати, наприклад, тушковану капусту.
Угу.
Дехто каже, що можна додавати гриби, але це вже варіації, напевно, які стосуються кожної родини. Бо традиційно готували або борщ такий, як колись нам розповідав наш Ігор Циганик, він родом з Галичини, що рожевий борщ готували. Це подавався він в чашках, там не було картоплі, а це зазвичай ось ця така рожева юшка, бо там багато сметани, і береш шматок пирога, Можна його підсмажити на вершковому маслі, щоб він був такий смачненький, і запиваєш ось цим борщиком. І що це надзвичайно смачно.
Клас. А є ще класна одна, до речі, історія про те, що українська пампушка потрапила у топ-5, уявіть собі, найсмачніших булочок світу.
О!
Отак от ми там.
Наша булочка усім булочкам показала.
Ось булочка, так. Отже, світовий рейтинг випічки склала кухонна інтернет-енциклопедія Tasty Atlas. Tasty Atlas. Значить, бразильська сирна випічка панду кейжу визнали користувачами найсмачнішим хлібом світу. А у трійку кращих булочок увійшла також традиційний хліб з Колумбії Панделбоно. Ти їла колись панделбоно?
Панделбона? Ні.
Ні?
Я поки, знаєш, з цього всього переліку думаю, що я навіть вже сьогодні хочу приготувати пампушку.
А от тільки пампушка? А чилійська маракета, що проходить від французьких багетів, до речі.
Ну, бо дуже смачно. А можна її показати?
Оце чилійська маракета, і вона зайняла третє місце.
Ха, ні, не знаю. Але ти знаєш, я згадала щойно класну історію. Я колись захоплювалась випіканням хлібу, мені дуже подобався цей процес. І настільки, що я поїхала вчитися саме цій справі, присвятила майже місяць, і там був такий жарт, чому французи так часто їздять за хлібом.
Чому?
Бо вони, коли купують перший раз хліб, доїдають багет, поки доїжджають додому. І вже виникає одразу бажання і потреба знову поїхати за хлібом, бо треба другий багет купити, бо додому ти приїхав ні з чим.
Їхати за другом? І так півдня, поки не наївся багетом.
Ну, ось. Там десь капучино, там ще щось, да.
Туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди.
Якось так це все відбувається. Але це дуже мила історія. І ще для мене було тоді відкриттям, що багет – це обов'язково суміш борошна, до якого обов'язково має входити не лише пшеничне, а ще й кукурудзяне. Так, ми відійшли в сторону від нашого яворівського пирога. Я повертаю. Бачите, у нас тут є начинка, і я наче простирадлом накриваю зверху ще раз наш пиріг і нашу начинку. Тут знову ж таки тісто має прилягати до начинки, зайве повітря ми трішки виштовхуємо, натягуємо ось це тісто, щоб потім сформувати краєчок красивий. І вже можемо насправді потрошки зайве тісто відрізаємо, якщо тут є якісь хвостики нам не потрібні.
Скажи, яворівський пиріг можна використовувати як святкову страву?
А чому ні? Мені здається, що це навіть якась обрядова може бути страва.
О!
Це, до речі, можемо запитати у нашої Олени Брайченка ось такі моменти, бо вона є дослідницею. Але я розумію, що це особливий пиріг, який об'єднує точно всю родину. Ну, можливо, в неділю його випікали для того, щоб, знаєш, всім зібратися, подякувати за тиждень, подякувати за те, що сім'я разом і, в принципі, посмакувати. Я особливо була вражена, коли читала про нього, що це дуже калорійна страва.
О!
Так, бо один шматок – це супервуглеводна страва, а значить калорійна. І вона ну, якби б'є рекорди, так як може одна порція вмістити практично добову норму калорій, якщо це велика порція.
Чому я спитав тебе про святкову страву? Тому що сьогодні найдовше місто Європи, а це у нас що?
Давай.
Кривий Ріг відзначає 249-ту річницю заснування.
Ріг.
І можна відсвяткувати яворівським пирогом.
Ух ти.
Підготували для вас три фішки про сьогоднішнього нашого іменинника. Значить, це єдине місто України, яке може похвалитися підземним трамваєм. Знаєш, як воно називається?
Ух ти. Ні, не знаю.
Я теж не знав.
Метро?
Метротрамом.
Метро, трам?
Метротрамом, мені здається, цю назву знають тільки криворожани. Загальна довжина його цих двох ліній 18 кілометрів. Також найбільший квітковий годинник, і тут вже не просто України, а Європи, теж у Кривому Розі.
Вау.
І діаметр циферблату 22 метри. Довжина хвилинної стрілки до 12 метрів. Тут висаджено 22 тисячі квітів 6 видів. І третя топ-фішка. У місті встановлений 72-метровий флагшток, який входить до трійки найбільших в країні. Ось так.
Яскраво. А я бачу, що роблю. Я роблю візерунок на яворівському пирогу. Навіщо?
Як цей візерунок називається?
Можеш вигадати, ти у нас креативний, назву можеш вигадати. А це насправді робиться для того, щоб зайве повітря виходило і тісто, оця кришечка не піднімалася, а гарно все пропікалося. Тому ось ці дирочки, вони обов'язково мають бути.
А можна було там, наприклад, ще розрізати просто? Якщо його так порізати, так, хрестиком.
Хрестиком можна порізати насправді. Я вирішила, що тут трішки прикрашу, наприклад, льоном, нехай воно підсмажиться, нехай це такі зернятка, які падають наче в землю, щоб прорости.
Скільки він має випікатися?
180 градусів. Випікатися мінімум 30 хвилин має, щоб гарно підрум'янитися і щоб можна було смакувати. Але цей пиріг ще й має трішки охолонути, щоб його потім можна буде цільно вийняти з форми. Зараз можу спокійно відпочивати. Ось тут 180 градусів, як мінімум 30 хвилин.
А от важливий там нюанс, там стоїть режим з конвекцією.
Так, там стоїть режим з конвекцією, щоб він гарно рум'янився, і щоб смачно було.
Це для чого? А що відбувається зараз?
Але я ж...
Магія чи що?
Це не магія, це підготовка, бо я хочу, щоб ми могли смакувати не гарячим пирогом, а так, щоб його смачно тримати в руках. Тому приготувала з вечора, щоб ми сьогодні могли спокійно не переживати, що наші гості залишаться без смаколика, або що це буде гаряче і некомфортно їсти. Тому ось такий пиріг матиме вже фінальний вигляд. Наш буде чекати на наших гостей до 9:30, щоб ми могли всіх пригостити.
А гості в нас непрості. В нас сьогодні буде Акім Галімов, а також шеф-кухар Євген Клопотенко. Тому тут будуть куштувати і, і казати, трошки гречки мало, або трошки картоплі. А знаючи Євгена, він там розкаже.
А можливо, і поділиться власними секретами. Тому чекаємо на гостей, а вас надихаємо на те, щоб вам смачно було сьогодні готувати. Яворівський пиріг сьогодні наша зірка в ранок марафон. Тому надихаємо вас.